Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, миру нашим родам. Вітаю вас в моєму відео, всіх нових підписників і всіх, хто раніше приєднався. Сьогодні дуже цікаве відео про те, що ми зараз з вами проживаємо. І я, Tetiana Sakhnenko, засновниця школи вищої інтеграції людини, школи духовного просвітництва. Я представляю вам сьогодні нову тему для омислення. Але я думаю, що ця тема дуже актуальна зараз, тому що кожен з нас може проживати певні стани, які не може собі пояснити в цей період, в якому ми знаходимося. І мій канал якраз не про політику, не про економіку, не про війну, а мій канал про те, як нам з вами з цього всього, що зараз відбувається, воскреснути, втриматися, втримати людяність свою, не розгубити, і воскреснути в новій своїй силі, тобто в розвитку своєму, і піти на новий шлях еволюції. Все, що я тут вам розповідаю, я проживаю сама. Беру інформацію тільки з свого поля усвідомлення. І для того, щоб більшість людей зараз усвідомила і змінила свій світогляд, своє світосприйняття, я веду ось такі ось свої бесіди з вами, читаю вам часто свої вірші. Ну і, ясне діло, запрошую вас на навчання в мою школу вищої інтеграції людини. І так, друзі, дивіться, що я помітила зараз. І перш за все, я хочу сказати вам таку фразу. Ніколи не переставай дивитися туди, де нічого немає. Просто вдумайтесь в вібрацію, яка звучить від цієї фрази. Якщо навіть ви не бачите майбутнього і не можете тут його просто свідомо інтерпретувати, так, для себе, то просто дивіться туди, де нічого немає. Але пробудуйте мислення так, щоб у вас виникло те, що ви хочете там бачити. Це є закон програматорства, дійсно. Це закон творіння. Якщо ти не шкодиш нікому, а мрієш про те, що реалізується і розкриється для всіх людей, буде корисно, і тобі в тому числі, то завжди простір реалізовує такі задуми. Що ми зараз з вами проживаємо? Мені багато хто з вас написали, так, в особистих повідомленнях, кажуть: пані Тетяно, поясніть, будь ласка, що зі мною відбувається? Я так все забуваю. Я просто от, і ось навіть сьогодні я чула таку фразу, от я подивлюся от якесь відео або щось прочитаю, і потім я не можу це повторити.
Друзі, знаєте чому? Тому що ми не можемо повторити те все, як там написано. Ми можемо його перевести в свою інтерпретацію свого рівня свідомості і тільки так передати. Або так собі пояснити. Свого рівня свідомості. І виходить, що нам не потрібно, все не працює те, що було раніше, що запам'ятовувалось раніше, зараз не запам'ятовується. Ось чому. І це все процес нормальний, не потрібно його лякатися. Більш того, я вам скажу так, що зараз багато хто кажуть, ось обертаєшся навколо, а воно все ніби чуже. Все те, що було знайомим, сприймається як якесь не таке вже, чуже. Ну, як би чужинність така якась виникає. І я хочу пояснити вам сьогодні в цьому відео стан оцієї чужинності, до чого він нас з вами приведе. Якщо відірватися від того всього, що навколо нас відбувається, і просто, знаєте, оцих декілька хвилиночок в день собі приділити для внутрішнього дослідження, це багато чого розкладає в плані психологічного сприйняття, в плані психічної цілісності. Розумієте, стає легше для себе просто дихати стає легше, коли ти можеш пояснити собі свої стани. І так дивіться, от інколи от просто гляньте, я прошу вас бути активними в коментарях, будь ласка, ставте вподобайки обов'язково, щоб це відео жило далі, щоб ви бачили його більшість людей, можливо, комусь саме така інформація потрібна, і ви є саме та людина, яка передасть цю інформацію завдяки своїй вподобайці або коментарю. І так дивіться, чому зараз, от коли я вам раніше ще казала, що ми залишилися як один на один сам з собою, так? Потім я говорила вам, що якесь відбулося як переформатування простору нашого життя. Це все фази свідомості, які ми зараз з вами усвідомлюємо, розпаковуємо в собі, тобто кристалізуємо. Для того, щоб зрозуміти взагалі, для чого це тобі і чому так відбувається. Так от дивіться, ти ніби пам'ятаєш все, що колись було. Ніби. Правильно? Коли згадаєш, то ж пам'ятаєш, але ця пам'ять, вона притупляється, весь час притупляється. І навіть те, що колись було важливим, тобі зараз ти ловиш себе на тому, що тобі не важливо те, що було колись тобі важливим. І воно зараз просто якось стає таким, знаєте, чужинним. От в мене таке відчуття, от я просканувала себе на даний момент, записала декілька тез і зараз вам озвучу. Чому ми відчуваємо якусь певну чужинність? Навіть дивишся на тих людей, які були колись тобі близькими людьми, а все одно є певна чужинність. Правда?
І я думаю, так, знаєте, що ця чужинність, яка є відстороненою взагалі, і не хочеться туди повертатися, це скоріше тому, що і ти колись стала чужою давно вже цим людям, просто ти відчула зараз чужинність свою з ними. Або відчув, так? Є таке. От просто галочку собі поставте. Це все, що ми зараз в новому просторі вчимося жити. Як ми будемо жити далі, друзі? Далі йдемо поетапно. І так дивіться, от просто замисліться, чому отак от, неважливо з якого боку, ми з вами відчуваємо певну чужинність до всього, якби відстороненість таку. Да? Відстороненість. Повторю свою улюблену фразу: істині завжди з тобою, істині завжди залишаться з тобою, поряд вони чи далеко, все одно будуть з тобою, тому що ця істинність іде поза межами особистості, це йде на більш такому об'ємному рівні сприйняття один одного. Тобто істинні завжди залишаються з тобою. Чому ж ми відчуваємо цю чужинність? Немов, знаєте, так дійсно хочеться сказати, от така чужинність, але десь воно, як зсередини тебе, виникає якась нова родинність. Тобто відсторонення від чогось завжди формує в тобі що? Від народження родинності якоїсь. Ми відчуваємо чужинність, і кожен проживає її по-своєму. Кожен по-своєму, навіть не однаково. Близькі люди, вони з'єднуються, чужі люди роз'єднуються. І, знаєте, ми говоримо самі